Привіт, моя донечка. Привіт, моя малесенька. Моя маленька.
Такі красивезні ці квіти.
Тут і поляк приніс вчора Юра.
Рожеві оці такі красивезні.
Угу.
Ого, хтось турнікет приніс, ти що, я бачу.
Так. Принесли їй листи їй.
Може хтось це.
Ти бачив ті свіжі листи?
А, може хтось ходив на курси парамедицини і вирішив принести цивільний турнікет. Дуже різного змісту, хтось дякує. Когось вона надихала і надихає до сих пір, і, і мабуть, буде надихати. Тобто це така потужна частина, і люди про це пишуть їй у листах. Про ту силу, яку вона їм дає, про те натхнення в різних сферах. От, така річ. Що ще було?
Є багато таких людей, які приходять і знайомих, і незнайомих, і кажуть, що вони потребують сюди прийти, що тут вони відчувають від неї силу, ту надпотужність, ту енергію її велику і велику любов до життя, до людей, до України. І вони хочуть тут бути, їх сюди притягує, неначе тут якась є велика сила. А то її сила є справжня, яку я відчуваю досі. В мене розум мій досі не сприймає, що її немає, я не можу говорити про неї в минулому. Вона є з нами. Тут ми проводимо велику частину зараз нашого часу. Приходить дуже багато людей, квіти приносять, просто постояти, хтось хоче познайомитись, хтось не сміє підійти. Дякують за неї.
Це хтось при... прийшов, якийсь військовий приніс цю.
Нас запросили в Маріїнський палац на вручення Іринці нагороди. Це є орден за мужність третього ступеня. Вручав нам президент. Подякував нам за доньку. Сказав, що в Україні має бути якнайбільше таких людей, мужніх і сміливих, як вона. На жаль, в тій нагороді, в тому ордені написано посмертно.
Але ще Іринка має нагороду прижиттєву за заслуги третього ступеня, яка також є високою і вручена президентом. Має нагороду від свого батальйону госпітальєрів за збережене життя. Але я думаю, що ще не придумали такої нагороди, на яку вона заслужила своїм життям, своєю відданістю.
Вона була сильна. Їй не треба було там якось там гладити, обнімати. Їй достатньо було поспілкуватися з нами, і вона все розуміла. Такого, що там не їдь, залишися вдома. Ну, неї це не, не, не працювало, вона нас слухала, але цього вона ніяк не сприймала.
Але робила вона завжди сама. Вона приймала свої рішення, просто нам повідомляла про них. Ну, десь до чогось прислухалася, але все, вона була вже сформованою особистістю, дуже сильною.
Ми з нею, як сестра і брат, були ну, супер близькі. Цей зв'язок е, наш, він ну, породжувався багато таких історій. Найчастіше, тобто її слова були е, надзвичайно цінним і важливим, і е, вони мали ну, якусь таку абсолютну вагу. Ми з нею достатньо так різні, але, мабуть, в цій різності, ось ця різність і породжує якусь цілісність. Ми були близькі і схожі в любові одне до одного, мабуть.
Ну, напевно, найяскравішою з її юності це історія період Революції Гідності, коли Іра розуміла всю складність вже ситуації тоді, коли мій брат в найбуремніші часи Майдану, власне, коли були обстріли на Майдані, коли були перші загиблі, він там був. Вона, звичайно, дуже поривалась туди їхати, але їй було тільки шістнадцять років, і в мене просто навіть були такі побоювання, що все-таки вона то зробить, але, на щастя, вона зупинилася у Львові, і це були, напевно, перші ночі, коли наша дитина не ночувала вдома. І дядько був на війні. Вони з ним також дуже близькі. І, напевно, що такий момент, коли після Майдану вже, але ще коли стояли всі барикади, вона попросила його, щоб він повіз її в Київ. Він показав їй всі місця, де вони там за тими щитами дерев'яними ховалися. Напевно, що то їй також додало і спонукало. І для Іринки було дуже цінно бути в сім'ї, бути в родині. Кожен раз, де вона тільки могла вириватися з Києва, своїх купи справ, і завжди нагальних і невідкладних, вона приїжджала додому.
Старалася на свята, хоча потім вона казала, що найкращий її Великдень чи Різдво були на Донбасі, на ротації, серед своїх, бо, як вона казала, там я живу справжнє своє життя. Ми її просили, не їдь, будь ласка. Ну, як батьки, звичайно, що ми хвилювалися за неї. Але для неї то не банальні слова, але Україна була понад усе, захист її, захист батьківщини, захист своєї родини.
Написала нам все good, ми писали їй цьом, тримайся,
Ми з тобою.
з Богом, ми з тобою. Якісь тут у нас новини були, відправляли її. У нас їх була група «Сім'я». І тут спілкувалися.
Володя висилав їй фотографії Ефки, вона за нею скучала, вона, поки на ротаціях, то Ефка була в нас. Висилав відео з нею.
А я ще її затримую на секунду, я ще швид... Тато, потримай її, будь ласка. Я ще швиденько... Ладно, ні, все, йдемо. Пішли. Пішли. Ова, ова, ова. Ова. Може, побігла, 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 побігла. Це прекрасний пес Ефка. Сестра взяла її з прекрасної ініціативи Медевак. Вони займаються евакуацією а, тваринок з, з-під, з-під обстрілів, з зони вогню і таких інших речей, тобто з небезпеки. Ось Ефка конкретно з-під обстрілів з кордону в Сумській області. Ефка насправді дуже сильно підтримувала ментальний стан сестри, вона цим ділилася теж. Це дуже любляча собака, вона завжди підійде до тебе, полиже тебе, побуде з тобою, коли тобі дуже погано і коли дуже добре, <laughs> неважливо, вона прям, вона прям супер класна. І а, вони, вони дуже, дуже любили одне одну, правда, Ефка? Правда? <laughs> Вони такі прям, прям дуже, дуже хороші були. І зараз Ефка теж тепер вже наш пес, і тепер цю радість і цю силу, цю силу дарує нам, правда? Що ти так винюхаєш? Що ти так винюхаєш? М-м, Боже, тебе так хочу потіскати, так сильно, сильно.
В той момент, коли ми її відпускали там в Київ, робити якісь свої справи, то вона вже той час провела по всьому Донбасі, їздила, возила допомогу, возила там, ну, що вона в той час могла зібрати, там, наприклад, той самий тепловізор, який вона там ще з одними товаришами зібрали кошти і завезли той самий тепловізор, там якусь допомогу, смаколики. І вона вже в той час тим займалася, їй ще тоді було
Це то справді було тоді таке сильне здивування, тому що ми того не знали, що вона робила.
сімнадцять років. Так. Ми не знали. І,
То вона, вона розуміла, що ми її не, не відпустимо туди.
ну, вона розуміла, що ми її туди не, може би не пустили і так далі. І вона таким, такими хитростями вона нас тоді сильно здивувала.
Вона
Вона вже світом те натхнення брала, напевне, що вона, як приїжджала, вона така була піднесена, і там, може, ми її переконували, що там, може, не варто їхати, або
там небезпека, вона ще, по суті, ну, дитина їй не було ще вісімнадцяти років. Потім був період, коли вони їздили з Бізоном, її другом, потім хлопцем на Донбас. Для того, щоб розповідати підліткам, власне, про Революцію Гідності, про важливість. Вона заходила в ті сфери життя, де вона бачила таке недопрацювання держави, і на тому рівні, якому вона могла, вона тоді це робила. Тому що державної політики на Донбасі, як такої пропаганди проукраїнської не було. І тому це було дуже складно. Це були дуже складні в них поїздки, але вони дали свої плоди. Також я за неї завжди хвилювалась, коли вона туди їхала, але вона дуже любила Донбас. Це було місце її таке улюблене. Вона про це говорила неодноразово. В час повномасштабної війни Донбас також був для неї найкращим місцем.
там тато повір, що там є багато людей, яких можна переконати, і багато людей, які пізніше будуть займатися тим, що я їм розкажу історію, і вони будуть переконувати других своїх підлітків, і там знайомих, і товаришів, давати ту інформацію правдиву про Україну, яка є. І, може, через то вона так там подружилася з, з такими людьми і так досить часу провела там.
Так, вона казала, що бути у Львові українцем – це дуже просто, а бути там справжнім українцем – це насправді нелегко, і то виборювалося працею і е, багато зусиль для того треба було прикласти. Працювала вона і на громадському, також любила дуже ту роботу. Але коли вона пішла на Суспільне, вона зрозуміла, що там вона зможе рухати Ну, державну компанію, яка має довіру, яка є правдива, яка є не заангажована. І вона зможе там робити якісь зміни, що, власне, потім і сталося, коли вона працювала в реформі Суспільного. І, власне, Суспільне її підтримувало впродовж її служіння в госпітальєрах. Зараз ми отримали тільки нагороду її за мужність посмертно, то вона, крім цієї нагороди посмертно, має ще нагороду за життя, орден, на яке також подало і Суспільне, тому що вони вже тоді розуміли, наскільки титанічну працю вона робить і в госпітальєрах, і робила для, для свого Суспільного.
Все поправлю, лягай. Лягай, золото, не чіпай. Воно зараз мене, зараз мене, зараз буде краще. Так, я знаю, я знаю, що болить, знаю, знаю.
Води? Чека води?
Крім того, що ми її просили, будь ласка, не їдь, ми знали, що вона поїде. Іншого вибору не було. Вона сказала, говорила нам постійно, якщо я можу врятувати хоч одне життя, значить я повинна бути там. Вона сформувала свій п'ятий екіпаж. Це хлопці, чоловіки, яких вона дуже любила. Вона сказала, мам, зі мною найкращі. Їх безпека була для неї понад усе. Вона старалася, і так і було, що в них було найкращі обладунки, найкращий захист. Вони постійно мали наради, вони аналізували кожного вечора, що вони зробили, як зробили. Тобто вона дуже про них дбала, відповідно, вони також дуже її любили. І, на жаль, вона казала, що це буде вже закриття п'ятого екіпажу. І отак воно сталося.
І єдине, що я собі просто обіцяла і заспокоювала чим себе, це те, що нічого страшного, ти теж скоро там опинишся. Ти їдеш туди, де вони всі загинули, і ти теж загинеш. І теж тобі не доведеться терпіти це все, тобі не доведеться сумувати за ними, приймати їхню смерть, вірити в те, що це сталося, бо ти теж обов'язково загинеш. Тоді в машині в Донецьку область так звучала моя захисна реакція.
Вона е, намагалася нам дати чітке розуміння, з якими ризиками вона стикається. Е, і що це, е, що вже на той час, коли вона з нами про це говорила, що вже було дуже багато моментів, коли вона могла б загинути, коли вона могла б бути пораненою. І а, вона дуже хотіла, щоб ми мали це чітке розуміння, щоб це не було для нас спонтанністю, щоб це було для нас невідомістю, щоб це, щоб ми розуміли це. Ось, і це, це була така от ключова частина ось цієї підготовки.
Ввечері е, мені повідомили про загибель е, командир батальйону госпітальєрів. Ввечері вже написала мені наша спільна знайома, подруга, е, про те, що на планшеті, який вона мені, власне, залишила, вже давно вона мені його передала для користування. Ось е, вона там залишила, що, що там є лист, який називається «На випадок смерті». Це абсолютно такі теж чіткі меседжі, чітке розуміння, що робити, як робити, як, як переживати її загибель, як жити далі. У своєму посмертному листі вона пише: «Найвищою цінністю є свобода. Щоб мати свободу, треба мати ще інші цінності. Треба розуміти себе, добре знати, хто ти для себе є, що таке особисте щастя і як тобі до нього дійти».
І хлопці з екіпажу, і з госпітальєрів, і друзі її київські, вони зробили все, як вона хотіла. За такий короткий проміжок часу вони зняли з нас це все, цю всю організацію. Але я розумію, що вони робили, зробили це так потужно, тільки через любов, яку вони мали до неї і мають, тому що вона до них мала велику любов. Вона оточувала себе найсильнішими і найкращими людьми. Та любов, ми побачили її і в Києві, на Майдані, і у Львові. Просто вона казала, мама, життя то є про любов.
Ми зразу і не розуміли, яка кількість людей, тому що ми були спереді, а так біля Михайлівського ми так більш-менш бачили людей, бо ми там якийсь час затрималися, а так, як ми вже йшли колоною, то ми не могли зрозуміти, яка кількість. А вже на Майдані тоді ми вже зрозуміли, яка кількість людей зібралася.
Та, і це дуже було складно дивитися на то,
Це кількість людей, які почали з нами прощати, ну, співчувати.
співчувати.
Ну, я думав, що це не закінчиться ніколи.
Поки згорить чумацький шлях, я йду від тебе і до тебе, по золотим твоїм стежкам.
Ці величезні, боже, такі потужні чоловіки в військовій формі, командири, прості солдати, і дівчата, і хлопці з госпітальєрів. Ну, то було дуже так сильно, щемно. Але в той момент я просто була зі своєю дитиною, і я розмовляла з нею. Я притулилася до її домовини і говорила, кажу, доці, як ти мене вчила? Мама, треба жити в моменті, жити тут і зараз. Це справжнє життя.
Всі ці речі, ну, мене дуже так серйозно підтримували в цей момент. Скільки людей прийшло на це все, скільки людей там залишили, поширили, не знаю, там цей, цей лист. Ці речі насправді та, були важливими і мене підтримували ось в цей момент.
Це було два листи, це який опублікований для брата. А один лист, вже коли ми знали про її загибель, привезли її друзі, Люта і Марина. Вона доручила їм прочитати його. Ну, це не може бути очікувано для жодного з батьків, напевно, коли дитина твоя пише тобі, що зробити після її смерті, якщо вона, з нею щось станеться. Пройшов місяць. Постійно ми про це думаємо. І думаємо, що зробила вона це тому, що постійно була в небезпеці. Інколи, дуже рідко вона говорила, там о, біля нас впали якісь там чи снаряди, чи що. Вона оберігала нас від того, тому що вона знала, наскільки сильно ми переживаємо за неї. Тому що вона була нашим всесвітом.
І друзі розповіли, що вона була, ну, в дуже тяжкій ситуації, і після того біля них там лягали каби, і після того вони вирішили написати цього листа. Частково вона нам спростила все, багато підсказала, як нам зробити.
Сприймати я його не читала ще. Я його тільки чула тоді, коли нам зачитали його друзі, і я не наважуюсь досі його прочитати.
Треба якісні, глибокі сенси і проекти, які би змогли конструювати змістовне, глибоке суспільство пам'яті, яке здатне пам'ятати своїх бійців. Ми можемо бути в контексті пам'яті всюди. І це те, що я ну, плану, планувала би просувати, якби в мене було б на це сили. Що пам'ять, вона просто всюди суща.
Я думаю, найкращою даниною пам'яті про Іру буде стратегія пам'яті. Вона говорила, що все, чим вона планувала займатися в контексті пам'ятування, та це не для тих, хто вже загинув, це не для нас, які проживають ці події, це для, для майбутніх поколінь, для того, аби розуміти, яка, яку ці, яка ціна була заплачена, яку, яку, через що взагалі проходила і ну, проходить в даний момент наша країна і люди. Тому ось, власне, ця частинка з стратегією саме і національною політикою тут є ключовою. Це те, чим вона хотіла займатися, і це те, чим вона горіла, і це те, саме те, що вона хотіла продовжувати робити, ось, власне, після цієї ротації, з якої вона вже не повернулася. От.
Сміливість – це тоді, коли страшно. Але ти маєш щось більше за страх, щось важливіше.